Всім доброго ранку. У нас сьогодні перший осінній дощ. Як завжди, зранку я зі своїми дівчатами, ну і, звичайно, із Барсиком, без нього нікуди, пасем кози. Да, із своїми дівчатами пасем кози. Ну, ви зрозуміли. Ось такі в мене красунечки. Вони вже понамокали. Ми зайшли в ліс. Тут трошки не так сильно <laughs> капає. Вони люблять пастися в лісі. Ой, як, як темно, але я під зонтиком. <clears throat> Значить, що я хочу сказати? Не знаю, о, яке відео получиться. Ай. Але учора я зайшла а, до себе на канал і побачила таку неприємність, що на ваші коментарі немає моїх відповідей. Це мене трошки розстроїло, я не знаю, чи це може в мене так показує, чи може і правда. Дівчата, хто мені писав коментарі, будь ласка, перевірте, чи прийшли вам мої відповіді, бо я точно всім відповідала, і ви знаєте, що я завжди стараюсь е, відповісти на коментарі. Але вчора чогось я зрозуміла, що на декілька останніх відео коментарі були, але моїх відповідей чогось там немає. Я ще сьогодні перевірю, пройду, подивлюся і на канал. Відповіді на ваші коментарі я пишу в YouTube студії. І тепер я не знаю, як треба було правильно зробити. Так що у мене велике-велике до вас прохання.
Будь ласка, напишіть мені, так воно вийшло чи не так. Прийшли коми-, прийшли мої відповіді чи не прийшли. У нас сьогодні дощ. Я взяла з собою в'язання. Я думала, що в мене <clears throat> вийде пов'язати, но я в цьому сильно <laughs> сумніваюсь. Але дощ потрібен. З одного боку, він дуже потрібен, але в полях стоїть соняшник, який вже майже готовий. І для нього дощ не потрібен був аж ніяк. Так само і кукуруза. Стоїть в полях, але вона ще зовсім зелена. В минулому році в цей час кукуруза вже була готова. А в цьому році щось, щось пішло не так. Ну, та нічого. Так що такі у нас справи. А так дощ потрібен. А то вже всі кущики підсихають. Як не поливає, а воно все одно не, не позначиться. Дощ є дощ. Ну, а тепер, хто любить моїх дівчат, тому показую. Вибачте за шум дощу, ну я його ніде не діну. Гарний такий, рівненький. Вітерець, правда, є, але ж не гроза, не гримить і не блищить. Ось малишка кущики обгризає, вона, не вона, <laughs> кози дуже люблять різні гілочки, листочки, тому їм пастися в лісі це, це просто супер. Ой, що розказати вам про наші новини? Грядки майже прибрали. Вчора я знала, що на сьогодні передають дощ, і я вчора практично весь день потратила на те, щоб зірвати квасолю. У нас квасоля плетуща, яка, яку ми садимо біля кукурузи, і вона тоді плететься по кукурузі. Колись раніше так, так бабусі садили. Дуся, ти ж не спіши. Отож, бачиш, поспішила, не туди пішло.
Так от, і в нас така квасоля є, яка росте з кукурузою. Я вчора весь день обривала стрючки квасолі, бо якби намокла, то гаки були б тій квасолі. А квасоля гарна, квасоля така крупна, знаєте, прям, прям шикарна. Колись давно я купила на базарі е, у якоїсь бабусі. Купила стакан, мені вона понравилась із-за того, що вона така велика, гарна, чимось схожа на е, боби, але боби зелені, а квасоля ця вона біла. Ну, одним словом, учора в мене пройшов день <laughs> з квасолею. А сьогодні треба буде зелені стрючки ще перелущить. Ну, побачимо. Квітулечка, ти вже, мабуть, змерзла, дітки? Підійшла до мене. Що? Ще чуть-чуть і будемо додому йти. Барсик, ти намок? Ось такі справи. Але хочу я вам сказати, що я дуже люблю пасти кози під дощем. Ну і нічого, що можу намокнути. А мені все одно нравиться. Ось, ось так. Вже якісь грибочки появляються, чи то листочки <laughs> такі світленькі. Ні, грибочків немає. Дивлюся, нічого не бачу. Та які грибочки? У нас така земля суха, що, господи, про які грибочки може йти мова? Це такого дощу треба на тиждень, щоб ішов, щоб якийсь грибочок де виліз. Так що, так що так. А про в'язання можу сказати, що моя робота е, нова а-ля вишиванка з ажурними рукавами потихеньку-потихеньку в'яжеться. І скоро я почну в'язати другий рукав і буду знімати відео, як я це все робила. Так що скоро буде відео про в'язання.
Що, Барсик, давай тебе покажемо і будемо виключати. Ось, каже, я красунчик, пастушок. Муха з Гошею не пішли з нами пасти, тому що вони побачили, що дощ. А вони ж у нас розумні, розвернулись і пішли назад, додому. Так що, а самі предані, самі прям пастухи-пастухи, самі хазяїни-хазяїни пасуть. Зараз прийде додому, піде ляже, поїсть супчику, це обов'язково, і піде на свій диванчик спать. Витрем його насухо і піде на диванчик спадки. Ось так. Да, Басюню? Моя красота. Так що всім гарного дня, всім мирного неба і міцного здоров'я. Все буде добре. Ми ж це знаємо. Всім пока. Ось така в нас квасоля. Це зелені стрючки. Спілі стрючки ми вчора полущили, а зелені зараз будемо лущити і заморажувати. Ось так. Квасолька. Другий день сезону дощів. Бачите? Ми в лісі. В лісі ще зелено-зелено. І з-за цього темно. Дуже багато листя зеленого і дуже темно. Мої дівчата он, пасуться на гілочках, на дубчиках. Я не знаю, де мій барсик. Зайшли в ліс, того що сьогодні вітер. Учора вітру не було, а сьогодні вітер і на відкритому <clears throat> холодно. А дівчатам вже треба попастись, того ми зайшли в лісок. А ось і барсик мій біжить. Да? Де ти був? Десь копав щось? Ось так. Вийшли ми з лісу, а тут, в принципі, і вітру такого сильного немає. Трава височенна, пастися є де. Комарі зараз не тривожать, не кусають. Одним словом, красота.
Покажу вам нову пастушку. Найда, іди сюди, іди, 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 іди. Іди, моя дівчинка, моя красоточка. Найда, іди, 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 іди сюди. Я тут, я тут. Куди ти пішла? Іди сюди, Найда, Найда. Іди, іди, іди сюди, іди, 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 моя, моя маленька, моя дівчинка. Ось така у нас красавиця. Приблудилась до нас собачка. Доросла, да? Дуже-дуже добра, дуже. А мої, мої собаки її не приймають. Живе у нас біля двору. Ми їй будку поставили. Да? Да. Ти в мене слухняна, така дівчинка слухняна, дощ іде, а ми пасемо у лісі. Після обід оставила своїх собак вдома, а вона з нами пішла. Ось бачите, тут в неї над оком. Найдусю. Ой, підожди, та підожди. Не дряпайся. Над оком, бачите, це в неї була рана, в неї пробитий був череп. Ось, квітуля. Кози, <laughs> кози на неї дивляться. Не наша собака, да, Мілка? Не наша? Ну, вона їх, на них ні гарчить, ні гавкає, вона їх сама боїться. Да? А пасти хочеться, погулять, побігать. Де вона в нас взялась, не знаю. Ну, що є, то є. Приблудилася, тепер вона наша. Да, Найда? Я її пробувала вичісувати, не хоче, не дається вичісуватися. Лап, на лапку вона не стає. Перший час вона зовсім на лапу не ставала, а зараз вже трошки, трошки стає. От. Побігла додому, мабуть. <laughs> По дощу пасти, це тільки ми пасемо, да, Мілаша? Да. Так що, отака в нас історія. З'явилась у нас нова собака. Да. Пішла додому, не схотіла пасти по дощу, ну нічого, а ми пішли. А ми пішли, попасемося трошки та й будемо йти додому.
Ай, по поводу Найди. Ми її знайшли на пасіці. Чоловік знайшов утром на пасіці практично полумертву. І ми не думали, що вона виживе. І знайшов він, мабуть, на Спаса дев'ятнадцятого серпня. Ми її знайшли, почали підгодовувати, і вона почала оживати. Так що, так що такі-то справи. Знаєте, коли зустрічаєш чужу собаку, то боїшся, як вона відреагує, і як, як обично, собака теж тебе боїться. А ця не боялась ні однієї секунди. Абсолютно в неї не було до нас страху. Не знаю, яка в неї історія. Може бути всяке. Ми вже передумали, я давала оголошення, може хтось її шукав, але ніхто не обізвався. Давала в інстаграмі оголошення на сайті, на нашому міському, і Катя теж давала оголошення там, де е, загублені собаки. Я писала е, у фонд, благодійний фонд «Право на життя», але, але ніде ніхто не обзивається, значить, її ніхто не шукає, тому вона залишається з нами. Ось така у нас новина, ось така історія. Так що на цьому, мабуть, моє зборне відео буде підходити до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, миру і віри. Все ж буде добре. Ми ж це знаємо. Дівчата, хочу показати вам подаруночок. Ось такий браслет із бісеру. Це я і замовила у однієї майстрині. Він мені так сподобався, що просто, <laughs> просто я захотіла його замовити. Такий узор.
Червона квітка на чорному фоні. Краса? Краса. Не знаю, кому як, але мені дуже подобається. Люта <laughs> прийшла понюхать, да? Лютику? Тебе почухать. Боже, яка ніжність. Все?